Перші кроки у професії майбутнього військового моряка – це відпрацювання теоретичних знань на практиці. Головне у цьому процесі – командний дух та злагодженість дій. Протягом тижня першокурсники виконували завдання командира походу в морі і на суходолі, виконували вправи з денного та нічного орієнтування, вправлялись у веслуванні, під час якого подолали понад п'ятдесят морських миль. Нині, коли похід першої групи у складі сорока чотирьох курсантів завершено, юнаки приймали поздоровлення від своїх наставників.
Не залежачи від того, яка була погода, добра чи не дуже, але всі- кожен з наших курсантів отримали той безцінний досвід, який потрібен кожному військовому моряку.
Традиційно ми вже щороку проводимо дані походи лише з першим курсом. Вони вперше виходять таким чином в море, от, розуміють вже свою майбутню спеціальність, це для чого вони навчаються, і розуміють всю серйозність поставлених задач.
За словами курсантів академії, до практики готувались сумлінно, тому складних моментів майже не було.
Ну, головним нашим завданням це було саме гребля. Тренування на е, ялі шостому, от, наприклад. Е, Ну, я вважаю, що всі навчання пройшли досить вдало. Хлопці отримали гарні навички, засвоїли багато корисних уроків. І дійсно, особисто для мене, я, я в собі багато вражень нових взяв з цієї подорожі. Це для мене було вперше, і я вважаю, що не востаннє.
Ми, як майбутні офіцери, наше навчання починається з самого малого. Ми не можемо одразу йти на великі кораблі. Саме, самий початок йде з таких ялів. Ну, спочатку треба освоїти саме ці маленькі судна, а потім вже з роками перейдемо на великі кораблі.
Найбільш запам'ятався хлопцям досвід перебування у відкритому морі і морський ритуал оморячення.
Випили кожен по плафону морської води над вісом, щоб не, не впала жодна крапля на нього. Всі хлопці пройшли морячування, всі вже стали справжніми моряками.
Наступний похід другої групи курсантів відбудеться десятого липня за маршрутом Одеса, Порт Південний, острів Березань, Очаків з поверненням шістнадцятого липня до пункту призначення.